Звичайна Джета, да? Конечно же ні, це Jetta гібрид. Що у нас по салончику? Є датчики світла, електрорегулювання зеркал заднього огляду, потім отаке ось мультикермо з підрульовими пелюстками. Мультимедіа у нас, мультимедіа можна підключити телефончики, все, що забажаєте. Клімат-контроль з підігрівчиками, коробочка DSG, автомат. Є у нас парктроніки 360, спереду, ззаду, то есть по бокам везде вони є. Виключення парктроніків, є мод, можна відключити. Два підстаканники і ручничок, і зеркало заднього огляду з автозатемненням. Маємо дуже великий диван, є обдувчики, є у нас ось такий ось підлокітник з двома підстаканниками, є ніша для речей і ізофікси. Також ми маємо значочок гібрид. Гібрид. Відкриваємо багажник, і у нас відкривається чималенький такий багажник. І є у нас повний комплект. Це у нас докатка, балонник і домкрат. Він був привезений з Європи, не з Америки, він не битий. Друзі, ціна шокує: 9999.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.